Лікарня з цього моменту працює в режимі нон-стоп. У нас немає часу думати. Не про натхнення, воно приходить само собою. Ми не маємо права морального опустити руки. До нас не так часто зверталися жінки з самовільними викиднями. То з початку російської агресії кількість таких пацієнток у нас збільшилася. До нас іноді надходять жінки, які не знали, що вони вагітні. Ти не можеш, коли всі стоять, а ти не можеш сказати, я вже втомилася, я піду. Даємо їм можливість у подальшому щастя материнства отримати. Це, мабуть, саме цінне в нашій професії.
Тетяна Борисівна, я вас вітаю.
Доброго дня.
Дуже рада, що ви знайшли час, проте знаю, що у вас дуже напружений режим. Розкажіть, яка зараз у вас посада?
Зараз я виконую обов'язки заступника генерального директора з інформаційно-аналітичної роботи.
У чому полягає ваша робота?
Моя робота полягає в керуванні підлеглими у плані достовірної статистичної інформації, яка надходить кожного дня до нашого статвідділу і відображає кількість пацієнтів, які лікуються у закладі на теперішній час. Кількість пацієнтів кожного дня міняється. До нас, буває, надходить і до 150 хворих за добу. Хто входить в цей контингент? Входять цивільні, входять переселенці, тимчасово переміщені особи. Надходить також особливий контингент хворих. Це наші військові. З 25 лютого 2022 року, з моменту початку російської агресії проти нашої країни, ми почали приймати цей контингент хворих. І я особливо відповідаю за лікування наших бійців, за своєчасне надання їм медичної допомоги, за своєчасну їх евакуацію на подальший етап лікування. І лікарня з цього моменту працює в режимі нон-стоп.
Я знаю, що ви лікар, лікар-гінеколог, завідділення. Розкажіть саме про вашу практику як лікаря, як почався ваш медичний шлях?
Медичний шлях мій почався в 1987 році, коли, закінчивши медичний інститут наш Дніпропетровський з відзнакою, я прийшла в інтернатуру до лікарні швидкої допомоги.
І так і залишилась тут. З 2005 року я завідувач відділення ургентної гінекології нашої лікарні. Ми цілодобово надаємо невідкладну гінекологічну допомогу жінкам міста, жінкам області, переселенцям, які надходять до нас. І виконуємо всі види оперативних втручань, які можуть бути у невідкладних станах.
Коли почалася повномасштабна війна, і жінки, які залишилися у Дніпрі, залишилися народжувати, так чи приїхали навпаки, вони чують вибухи, вони чують сирени, вони їдуть з зони бойових дій. Як змінився їх психологічний стан та фізіологічний? Може, вагітність стала більш гірше протікати, можливо, там моменти, що вони можуть зірвати цю вагітність, втратити дитину.
Так, на жаль, війна наклала суттєві психологічні зміни у жіночому здоров'ї. Якщо раніше до нас не так часто зверталися жінки з самовільними викиднями, то з початку російської агресії кількість таких пацієнток у нас збільшилася. Жінки більш надходять не так з гінекологічними проблемами, як з психологічними. Їх турбує майбутнє їхнє, майбутнє їхньої дитини. Вони в нашій лікарні отримують не тільки нашу спеціалізовану медичну допомогу, але у нас у лікарні працює психолог, який дуже активно приймає участь у лікуванні наших пацієнток. Значна кількість пацієнток, які надходили до нас з загрозою викидня, ми зберегли їм вагітність без суттєвого медикаментозного лікування. Воно було направлено більш на стабілізацію емоційного стану.
Якщо б у вас був такий виклик прийняти пологи в таких польових умовах, так, в воєнних умовах, може навіть на передовій, змогли б ви це зробити?
Розумієте, в нашій лікарні ми теж приймаємо пологи. До нас іноді надходять жінки, які не знали, що вони вагітні. Це 18-річна дівчина в нас була 4 роки тому. Мама думала, що в неї є пухлина яєчника. І вони приїхали до нас обстежитись, зробити УЗІ і розібрати, що за пухлина. Але так склалося, що через 10 хвилин ми приймали пологи в приймальному відділенні. У нас у відділенні є спеціальний набор для новородженої дитини, набор пелюшок, одіяла, всі необхідні медичні інструменти, щоб надати допомогу. І в нас це проходить, я не скажу, що дуже часто, але цей випадок не єдиний.
Тобто безстрашні у цьому плані.
Також ми готові приймати пологи в наших умовах, хоча у нас немає пологового відділення. У нас лікарі, акушер-гінекологи всі мають Майстер-клас по наданню невідкладної допомоги новонародженій дитині. У нас лікарі-анестезіологи можуть заінтубувати дитину народжену, якщо в цьому буде необхідність. У зв'язку з тим, що ми з цим стикаємося в нашому повсякденному житті. Тому, маючи такий опит, впевнена, що кожен мій лікар зможе це зробити в будь-яких умовах.
Що ви відчуваєте, коли приймаєте пологи? Потім є певний зв'язок з цією дитиною, тому що ви бачите таке таїнство народження.
Звичайно, є. Це, мабуть, найкраще, що є в нашій професії. Це народження дитини, це щастя жінок, яких ми оперуємо і даємо їм можливість у подальшому щастя материнства отримати. Це, мабуть, саме цінне в нашій професії. І ці жінки до нас потім приходять з дітками, ми з ними підтримуємо зв'язок, лікуються у нас, потім вже діточок своїх приводять на лікування, коли вони досягають 18-річного віку.
Скільки років ви тут працюєте?
В цьому році буде 38.
38 років. Дуже такий серйозний стаж. Робота, якою б вона не була цікавою чи складною, вона все рівно може стати рутиною. Де, власне, ви берете натхнення, так, щоб мотивувати себе, своїх колег, працювати далі в умовах війни, робити це з радістю, з відвертістю і дарувати найкращі емоції?
Ви знаєте, те, що ми бачимо кожного дня, коли до нас надходять наші захисники, оце наше натхнення. Якщо ці хлопці можуть нас захищати в тих найскладніших умовах, де вони знаходяться, то ми про себе, у нас немає часу думати. Не про натхнення, воно приходить само собою. Ми не маємо права морального опустити руки. Навіть якщо ми дуже втомлені, ми один одного підтримуємо тим, що обов'язково за темрявою наступить світло.
Коли ви почали займатися такою більш адміністративною роботою, де ви відчуваєте себе доречніше, дотичніше, як лікар-гінеколог чи як та людина, яка систематизує статистику, систематизує роботу з паперами?
Розумієте, у мене адміністративна – це не тільки робота з паперами, це робота з моїми колегами. І вона більш ширша, ніж лікар-акушер-гінеколог, тому що я продовжую працювати лікарем-акушер-гінекологом, але завдяки посаді, яку я зараз займаю, я отримала нові знання, нові можливості для того, щоб в подальшому розвивати лікарню. Разом з нашим керівництвом ми З початку російської агресії почали своїх лікарів навчати новим методам надання медичної невідкладної допомоги пораненим. Це зовсім нове в нашій практиці. І завдяки нашому генеральному директору у нас були налагоджені зв'язки з неурядовими гуманітарними міжнародними організаціями. До нас у лікарню почали приїздити спеціалісти, американці, які навчали наших лікарів навикам АТЛС, УЗІ-діагностиці згідно ФАСТ-протоколам. І це поширювало мої можливості в плані діагностики та лікування наших захисників. Це дуже цікаво. У нас також в цьому році було навчання, майстер-клас на тваринах невідкладним оперативним втручанням на присудинній патології при пораненнях грудної клітини, черевної порожнини. Лікарі були в захваті, і я теж, бо таке в моєму житті було вперше. Не лікарі їхали до спеціалістів, а спеціалісти їхали до нас у клініку. Це дуже важливо, бо немає гаяти часу, ми не можемо. Це все безкоштовно проходило. Лікарі отримували такі знання чисто на гуманітарній основі.
Що найскладніше і найважче за цей час, власне, для вас було у вашій роботі?
Найскладніше було звикнути до режиму роботи в системі нон-стоп. Це цілодобова відповідальність, це коригування ситуацій, які виникали. Ну і це, мабуть, фізичні сили, які потрібно кожному з нас підтримувати, тому що завтрашній день не принесе того довгоочікуваного миру, тому всі настроєні на продовження праці.
Як протриматись 24 години на ногах? Це кава, це звичка?
Це і кава, це і звичка, і це відповідальність. Відповідальність перед людьми, відповідальність перед колегами. Ти не можеш, коли всі стоять, а ти не можеш сказати, я вже втомилася, я піду.
Тобто ви отримали такий унікальний досвід, і зараз він дозволяє вам працювати з такою кількістю, з таким потоком.
Хірурги і анестезіологи на чолі з нашим генеральним директором змогли поїхати на стажировку в Америку, Чикагську клініку, яка спеціалізується на наданні невідкладної медичної допомоги пораненим та травмованим.
Так.
Вони там Навчалися на протязі 2 тижнів, отримали протоколи, які ми адаптували до нашої лікарні при масовому надходженні постраждалих. У нас у лікарні були створені травмакоманди, до яких входять спеціалісти різних кваліфікацій, а саме лікар-анестезіолог, лікар-хірург, лікар-травматолог. І завдяки цим травмакомандам при масовому надходженні надається невідкладна медична допомога, не гаючи часу. Потім у нас у лікарні у грудні 2021 року було відкрите відділення невідкладної екстреної медичної допомоги, яке було оснащення сучасним обладнанням за рахунок коштів Світового банку. Це відділення має систему блоків, і у кожному блоці надається як лікувальні заходи надаються, так і діагностичні. Це операційна, це відділення ендоскопічної діагностики та зупинки шлунково-кишкових кровотеч, це рентгенівське відділення, де є рентгенапарати сучасні, цифрові, а також комп'ютерний томограф, ангіограф. Це травматологічний пункт з окремим входом. І це дозволяє розділити потоки хворих, які надходять при масових ситуаціях. І ми сьогодні максимально наближені до умов роботи американських та європейських медичних закладів. Ми в них навчилися організовано сучасними методами діагностики та лікування повертати до життя людей, які знаходяться у критичних станах.
Тетяна Борисівна, ви щодня працюєте, щодня бачите і сміх, і сльози, і радість, і виклики. І, звісно, ваша робота не може не мотивувати. Дайте поради дніпрянам, гостям нашого міста, глядачам, як триматися. І побажайте те, що ви хочете.
Щоб триматися, треба вірити. Вірити в те, що добро обов'язково одержить перемогу над злом. Наша країна обов'язково отримає свою перемогу. Чекати недовго, але ще це буде не завтра. Тому треба сили, треба терпіння і треба вірити.
Віра єднає людей.
Так.
Дякую вам.
І я вам дякую.